Ми сьогодні на Сумщині. Тут герої, які зупинили російський наступ. Сьогодні ми передали більше 30 мільйонів гривень для наших військових. І будемо робити з першого до останнього дня війни максимум, що ми можемо для підтримки Збройних сил.
Багато передається майна, це і квадрокоптери, це і баги в розумовому і в піхотному варіанті, FPV-дрони з оптоволокном, що саме зараз таке необхідне, коптери, які мають 15-дюймовий розмір, телевізори, ноутбуки, бані, шиномонтаж, який себе зарекомендував дуже з хорошої сторони.
Отримуємо сьогодні 100 FPV, 25 на оптоволокні, решта на радіозв'язку різного типу на різній рамі, а також 4 станції Oukitel. Дрони на оптоволокні – це, мабуть, один із найважливіших засобів ураження противника в районах, де <clears throat> дуже велика насиченість засобів РЕБ противника.
По-перше, ворог його не може заглушити, ми можемо залетіти на велику відстань, знаходимо ворожу техніку, реби, антени і далі тому подібне, бліндажі, і за допомогою такого чудового оптоволокна примножуємо русню на добре.
Отримуємо пральний комплекс для наших безпілотників, які беруть безпосередню участь в активному веденні бойових дій. Два квадроцикла, які будуть забезпечувати підвіз пального, боєприпасів, продуктів харчування до позицій особового складу. Ноутбуки, монітори для спостереження, аеророзвідки, коригування вогню артилерії, знищенню живої сили противників.
Разом з нами зараз є Рост Павленко, разом з нами є Вадик Акперов, разом з нами є Ірина Геращенко і Марина Порошенко. Це наша місія і наша роль для того, щоб ми підтримували наших воїнів і нашими об'єднаними зусиллями сьогодні наші воїни отримують можливості воювати. Бажаю міцного здоров'я, дуже радий бачити.
Дякуємо вам за надану допомогу. Наші підземні структури медичні, які допомагають убезпечити і наших лікарів, і наших поранених, потребують цієї техніки.
Ми передаємо перший ескаватор, який привезли до медиків. На стабпункті перше має бути захищений підземний шпиталь. Цей ескаватор буде копати не фортифікаційні споруди, але він буде рятувати життя наших поранених бійців і наших лікарів, найкращих в світі.
Розкажіть, як часто ми взагалі до вас приїжджаємо?
Незважаючи на ту ситуацію, яка відбувається з Петром Олексійовичем, і доволі часто, і ми дуже вам вдячні, тому що дійсно ваша допомога, вона неоцінна. І в деякій мірі, навіть, я вам скажу, я думаю, що рятує життя, не одне врятувало наших побратимів. Саме більше отримали майна від фонду Петра Олексійовича.
В сили спеціальних операцій. Ми вже маємо і два душових комплекси, ми маємо шиномонтажну майстерню, маємо трактор, маємо і Петрі, маємо всі види літательних апаратів, які ви тільки <laughs> можете привезти і привозити нам, зарядні станції, ну і всього там іншого майна, які Петро Олексійович передає військовим частинам.
Це вже шостий комплекс, який ми отримуємо від фонду Порошенка. Також неодноразово отримували техніку інженерну, квадроцикли, що покращує логістику, надає змогу рити бліндажі, капоніри для техніки, фортифікаційні споруди. Тому постійно працюємо, постійна допомога. Дуже дякуємо за роботу даної організації.
Шостий полк зробив нагороду, вже кінцеву нагороду. І перший номер хотіли б вручити вам. Дуже вдячні за вашу підтримку і допомогу для справжнього рейнджера, для першого рейнджера.
Спасибі.
Тому вітаю вас.
Це найкращі воїни. Ну і справжні друзі.
Це також вам коін з символікою першої танкової бригади.
О, спасибі.
І для канцелярії,
Для підписання документів.
Акту о безоговорочній капітуляції.
і легка.
Все. Це без шеврона не працює FPV-шка.
Я поняв. Тоді їх треба більше, щоб до кожної клеїти.
Нам подобається працювати з усіма, що вбиває ворога, з усім.
Хто більш ефективно вбиває ворога?
Ну, десантники, десантники.
Оптоволокно? Слава Україні!